Треба далеко ходити. Я вивчав законодавство Литви і Латвії Кримінально-процесуального кодексу, і я не знаю, мені якби сльози на очі навертаються, коли розумієш, як розумно і просто це все передбачено і прописано про те, що є там прокурор району, який в конкретних справах, є прокурор вищого рівня, над ним там керівник прокуратури, він здійснює нагляд. Тобто, якщо наявні якісь порушення, допустимо, прокурор області може на час вивчення, обґрунтовуючи там свою діяльність, на час необхідності вивчення кримінальної справи, призначити тимчасово прокурором вищого рівня для нього когось з обласної прокуратури. Він вивчає, дає свої зауваження для прийняття процесуальних рішень. Чи той далі буде розслідувати, чи він буде покараний, справа буде передана іншому. І так по ланках нагляду. Тобто я веду до того, що потребує наш кримінально-процесуальний кодекс реального удосконалення з тим, щоби, перше, реально прокурор, який є у кримінальному провадженні, реально мав свою процесуальну самостійність і незалежність. Друге, реальні і чіткі прописані в законодавстві механізми для того, щоб на нього здійснювати, його можна було перевірити у випадку наявності порушень, затягування, порушення розумних термінів, великої кількості скарг, проведення там незаконних якихось обшуків, арештів і тому подібне, для того, щоб перевірити його діяльність, сказати, чи можна йому далі розслідувати, чи ні. Щоб це було прописано в кодексі. А цього немає. І ніхто цим не займається.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.